Щодня до управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради звертається дуже багато людей, які відносяться до незахищених категорій. І чи не кожен із них потребує кваліфікованої допомоги, консультації або ж просто підтримки. Всі прохання беруться до уваги та дієво виконуються. Працівники особисто переймаються долею кожного, тому що тут по-іншому просто неможливо. Адже вже багато років поспіль колектив очолює мудрий, професійний та енергійний керівник і просто добра людина – Редчик Сергій Борисович. Він є автором кількох проєктів по розвитку територіальних громад, саме завдяки яким і вдається залучити додаткові кошти на втілення запланованого.
В результаті написання проекту вже третього «Поспішаємо творити добро», створення господарського садового комплексу, який став переможцем 2011 року обласного конкурсу, ми отримали невеликий фінансовий грант в розмірі 28 тисяч, також співфінансування з міського бюджету 14 тисяч, і вклали їх, вважаємо, по-господарськи, це однозначно. Ми за них закупили основні знаряддя праці, маємо і сушарку, і соковижималку, маємо і компресор, закупили і зварювальний апарат для проведення робіт. Знову ж таки, я наголошую на тому, що, як правило, кошти із грантів ми використовуємо саме для придбання матеріальних ресурсів, знарядь праці. А всі роботи виконуємо добрим, колишнім, таким гарним господарським способом.
Над створенням ландшафтно-садового скверу «Гармонія», який знаходиться біля управління, колектив працює вже кілька років. Сюди люди приходять навіть для відпочинку або просто сфотографуватися, адже така краса захоплює погляд та лікує душу. Серед традиційних насаджень тут є різні види ялівця, декоративних верб і гордість скверу – блакитні ялинки, які приїхали сюди з Національного дендрологічного Уманського парку «Софіївка». Окрасою є спорудження та оформлення криничного комплексу в стилі українських традицій та облаштування системи штучного поливу та природного підігріву за рахунок власної криниці дало змогу значно зекономити використання води.
Творячи разом знову ж таки з колективом і розуміючи, що держава, да і міський бюджет не можуть профінансувати ось саме такі речі, як ландшафтний дизайн, як створення саду і інших речей, які ви бачите на території ландшафтно-садового скверу. Ми зрозуміли, що потрібно приймати участь у відповідних проектах, робити ось такі гарні куточки природи створювати, привертати увагу до питань саме створення господарських садових комплексів і таким чином нестандартно, інноваційно підходити до надання нових видів соціальних послуг.
Є на території управління і теплиця, будівництво якої дозволило виростити власну розсаду та зелень. Та незважаючи на те, що управління праці та соціального захисту населення спільно з територіальним центром вирощують продукти харчування для малозабезпечених та обділених долею громадян, їм було б важко обійтися без допомоги постійних місцевих благодійників, милосердних, добрих та чуйних людей.
До пасхальних свят, також користуючись моментом, скажу, що вже близько 100 таких продуктових наборів Видано самим нашим нужденним, одиноким громадянам нашого міста. І ми цим гордимося, що ми без залучення жодної бюджетної копійки з трудовим колективом управління праці та територіального центру власними силами знову ж таки виростили ось таку продукцію.
Реалізація заходів проекту «Поспішаємо творити добро» успішно завершилася, але в творчих задумах Сергія Борисовича ще багато ідей та планів, які стануть логічним продовженням попередніх робіт. Хочеться, аби таких людей було більше, щоб кожен із знедолених відчував доброту, чуйне ставлення і бачив щирі посмішки навколо себе.